Вас вітає рій.
Шахівські козачата.
Наша школа.
Шахівський заклад середньої загальної освіти перших-третіх ступенів.
Наш девіз.
Нехай знає мати вільна Україна, козачата ще маленькі, зате гідна зміна.
Ройове гасло.
Ми свою волю і славу не віддамо ніколи і нікому.
У нашому рою є
Розум.
Сміливість.
Гордість.
Сила.
Честь.
правда.
Все для тебе, моя Україна.
Ми козацького роду, славних предків діти, і у школі всі вчимося рідний край любити.
Ми любимо сонце і квіти, і сонце нам шле свій привіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Хлопці ми не лихом шиті, дружні, мужні і сміливі, запов'язані й працьовиті, і співучі, й жартівливі.
І дівчата всім на диво, ось погляньте ви на них, сильні, вправні і вродливі, більш не знайдете таких.
Розцвітай, Україна, розцвітай, розцвітай, мій любий рідний край. І калина, і верба плакуча, розцвітай, земле наша родюча.
Заспіваємо пісню про наш край, хай лунає голос, як кришталь, хай здригнеться земля наша враз, хай розквітне Україна в нас.
Ми за те, щоб на святій нашій землі був спокій, мир, і сонце, і світле небо, щоб у гаях співали солов'ї і радісно лунав дитячий щебет.
Хай вам щастить завжди в усьому, не піддавайте серце злому, хай Бог нам всім допомагає і рідний край оберігає.
Ми майбутнє України, будемо гідними своїх предків й дуже любимо рідну землю.
Поважаймо наш народ та мелодійну мову. Кожен з нас своїми добрими справами і вчинками доведе, що.
Козацькому роду нема переводу.